Привіт всім! Я сьогодні нарешті вимила голову і відчуваю себе супер божественною красунею. Ой, хто має дітей, зрозуміє мене, що помити голову — це не така вже й проста річ. Сьогодні субота, і я обожнюю суботи тільки через те, що Міша зазвичай по суботах грає в футбол, їздить на змагання. І кожен раз його запрошують в якесь нове місто. І ось, і зараз ми їдемо в місто Загароло. Так що подивимося, можливо, там буде цікаво, який ти красавчик.
Lunedì, martedì, mercoledì.
До речі, тут кажуть, що ти лізеш, пхаєш свого носа скрізь посередині, як mercoledì. Dicono, questa ragazza come mercoledì, sempre in mezzo a qualcosa.
Giovedì, venerdì, sabato, domenica.
Браво! Ось це мій красунчик-чоловік Алесандро. То ми десь вийшли на вуличку Загароло. Робимо малесенький перекус. До речі, це сердечко подарувала мені мама. Привіт тобі, матусю. Бачиш, завжди ношу сердечко з собою. Серце буде cuore. Cuore. Sei bellissima. Так тут. О, цьомаються. Браво, Мішенька, браво. Сьогодні спробувала фрукт, який називається джуджула. Таке маленьке, росте в лісі. На смак таке, як маленьке яблучко.
E passo più tardi,
Дуже смачно. І закінчую я своє відео цікавинкою про дні тижня. Дні тижня італійською буде giorni della settimana. Дні тижня були названі, кожен день був присвячений якійсь планеті. Lunedì – Луна, це місяць, martedì – Марс, mercoledì – Mercurio, Mercurio – це Меркурій, giovedì – це четвер, Юпітер, потім venerdì – Венера, sabato – Сатурн. Дехто ще вважає, що то єврейське від шабат, що означає нічого не робити, сидіти без діла. Рахунок Доменіки, то вона не присвячується ніякій планеті, а називається День Божий. В інших мовах, таких як англійська і німецька, ще залишився День сонця. Наприклад, в Англії, Америці дотепер ще кажуть Sunday, День сонця. І в Німеччині Sonntag. До наступного відео.